Доброї ночі всім. У нас дванадцять часов ночі. І у нас відійшло місце. Богу дякувати. Хто не знає, що таке місце, я вам зараз покажу. Бо так як в нас є у Вайбері ветеринарна група, і не тільки ветеринарна, ми там балакаємо про все, але дуже часто не знають, що, що таке місце. Місце це ось. Бачите? О. Отакий о мішок. Чи як би так його описати? Во, бачите? З такими о м'язисця, м'язами такими. Бачите? Оце тут були козенята. У нас їх двоє. От. Бачите? От. Якщо ви побачили, що ваша коза котиться, ви козу не полишаєте ніякому разі, поки не відійде оце місце. Бо якщо коза його з'їсть, може нічого їй не бути. Ну, є така, що зжере і хоч би хни. Є така, що стає рубець від цього. І нападає діарея в кози. Вон, бачите, яке воно? В общем, всяко є переносять. А є така, що хоч би хни. О. Да, Маліна? Ми дочекалися. І як ви думаєте, хто тато наших козенят? О, у нас хлопчик і дівчинка, Бела і Лакі, і тато наш Робін. Бо там дітвора <laughs> із вухами. От. Ми з Васею дежуримо <laughs> за козою. Козенят накормили, вони вже сплять. І зараз ми вже трохи підемо спати. Бо рано то мені дітвора зробить підйом, захочуть їсти. Гвалт будуть робити. Тепер будемо чекати четверте червня. У нас Любка буде котитися і п'яте червня повинна котитися Дашка. От. Так що так. А я все думала, що це буде сьома. Ага. Так що не жалію, що я сьому обрала. Сьома був нехороший козел. А Робін мій, це не козел, це щастя, це золото, це мамин синочок. Отак. Він з першого разу мені покрив дівчат, як має бути. І таких мені смішних вертольотиків дали. <laughs> Які малявки, я вам завтра засніму, покажу. Ну, ви побачите в цьому відео. Але почала я його знімати ще з ночі. Так що всіх люблю, цілую. До зустрічі. Аж ранком зустрінемося. Солодких снів. Всім пока.